Привіт всім! Вчора були на грибах, назбирали грибів, опеньків і польських грибів. І Рома рішила зробити паштет такий грибний. Що ти, Рома, давала сюди?
Цибулька.
Цибульки дала.
Морква.
Моркви.
Протушити то все не сильно.
Але перед тим гриби були зварені.
Гриби зварені.
Гриби були зварені.
І я давала докупи опеньки і це.
Давала докупки опеньки і польські гриби.
Так, так.
І то все ти блендером збила.
Так, ну, на комбайні то все змолола.
На комбайні змолола.
Цибульку потім з Морквою змолола.
Ага, все, і моркву, і цибульку, то все ти змолола.
Я то все змолола, так.
Угу.
І що, банки стерилізовані, має тушитися, в принципі, на малому вогні то все годину.
Банки стерилізовані, годину тушити, можна і більше.
Так.
Що головне мішати, щоб не пригоріло, так?
Ну, воно має вижаритися, бути таке.
Ну покажи на ложці, як воно виглядає, бо тут пара ще зараз.
Я розумію, але просто тут вже є оцет. Ще в кінці додається оцет і чуть-чуть з оцтом кип'ятиться.
Оцет ще треба дати і кип'ятити. І то такий паштет. А що такий великий баняк ти взяла? Боялася.
Або треба було, щоб воно вижарилося. В маленькому воно так не вижариться, а в великому. Я нормально салати тут роблю. Воно собі кипить, воно тут і стерилізується, якщо треба.
Ага, ага.
Я все роблю в такому.
І що, то можна потім їсти з чим?
То можна їсти, блінчики можна робити.
Блінчики.
То можна. Ну, кришки теж стерилізовані.
Такі. Кришки теж стерилізувати, банки стерилізувати і дуже довго треба варити то все, так?
То можна їсти, на хліб намазувати, можна пиріжки робити.
На хліб.
Я думаю, що буде дуже смачно, ну подивимося.
Подивимося.
Я такого не робила.
Люди, такого ще Рома не робила, але люди, як дивилися, дають ще сюди і перець можна дати, та? І то все тушити.
Ну, що, Тут одна робила, я дивилася взагалі без цибульки, без моркви, тільки сіль, перець.
Сіль, перець.
Ну там якось як іде, там іде на три.
Покажи, як то виглядає. Трошки ще пара.
Та ж гаряче.
Гаряче. Що воно тільки з вогня.
Добре.
І то зараз закриваєш ти, та?
Та, ну, взяла кришку.
І що? Не треба стерилізувати ні нічого.
У мене все стерилізоване, то не треба.
Ага, не треба.
Якщо не стерилізоване, то треба.
Угу. А скільки кілограм в тебе було десь грибів вже варених?
Десь не варила, не важила. Десь, я думаю, 5, певно.
5 кілограмів було?
Я так прикинула, що певно 5 кілограм.
Ага.
Ну, пеньки вони сухіші, ті польські вони м'ясисті. І тому я то все дала докупи. І така штука.
То нема різниці, які давати, можна і білі давати, правда?
Ну так.
Ну, крім мухоморів, я думаю. Чи мухомори теж підуть?
Я не знаю, дехто і мухомори.
Можна і мухомори давати?
Все можна.
Головне, щоб блендер не згорів від мухомора.
Від мухомора блендер не згорить. <laughs> І блендер не згорить від мухомора, а хто його їсти буде? То вже інакше.
А тьощі нема, нікого нема, так би тьоща їла, може. Ра.
Тьоща.
<laughs> добре.
Ну Так, тьоща.
Добре, всім смачного. Що ти вже шість баночок, ще буде тобі трошки.
Ну, ще буде того баночка.
Добре.
Ну, я прикинула 9 банок, то буде забагато, десь так 7.
То хватить на пробу, попробуємо.
Ну так.
Ну, але то дають різно, дають і додають, можна дати і перцю болгарського сюди.
Ну, в інтернеті всяких.
потім до чого. Ну, але Запах елегантський.
Запах непередаваємий, правда?
Та, запах непередаваємий.
Грибочки.
Такі грибочки. А того року вже наробили тих грибочків різних. Тому я вам покажу.
Де ти маєш ті грибочки?
А от ти ж отут знизу є.
Ох, який ти лис, ти все бачиш.
О, то все, у пенючки. У пенючки, закручені у пенючки. Хто то буде їсти? Стільки банок.
Хто в нас м'ясо не їсть?
Я не знаю, хто м'ясо не їсть.
Рома не їсть м'ясо, значить, буде їсти гриби. Добре, що він є.
Ну добре, буде їсти гриби. Добре, всім смачного. Всім пока.
О!